Трагедія сталася приблизно о 9:30 вечора 27 серпня. Мешканці кажуть, якщо б пізніше, то всі б спали і пожежі не помітили. Так би й згорів двоповерховий будинок, зроблений з самісінького дерева.
Постучал сосед, сказал, что в подъезде, говорит, горит освещение, распредкоробка. Ну, я в чем был, как говорится, раздетый, зная, что такое пожар, выскочил. Смотрю, искрит прямо возле коробки, распредкоробки. Потом взял швабру, отключил рубильник, вот, и протянули шланг и начали тушить уже этот пожар.
Загасили вогонь, який вже почав підбиратись до однієї з квартир, пожежники. Вони ж і склали акт, де причиною займання позначили коротке замикання електромереж у під'їзді. Наступного дня до будинку прийшов електрик. Хотів тимчасово усунути проблему, але мешканці не дали йому довести справу до кінця, заявивши: або робіть якісно, або не робіть взагалі.
Когда он приступил к этой работе и опять начал сделать скрутки, вот, я его всего лишь навсего аккуратно нагнал и сказал, говорю, будешь отвечать за эти скрутки, если сгорит дом, будешь отвечать ты.
Цілий тиждень мешканці ходили по різних інстанціях, а світла в їхніх квартирах все не було.
У меня, в частности, в морозилке замороженные фрукты. Можете представить, на 370 гривен у меня там лежит. Оно могло долежать до этого времени? Конечно, нет. Это уже отношение к нам какое? Плевать на нас хотели.
Не досягши результатів, мешканці взялись за справу самостійно. Електрик на пенсії Сергій Крутенко та електромеханік п'ятої групи Григорій Жаботенко за один день замінили в будинку проводку.
Все це ми зробили за неділю. Сергій Ніколаєвич зробив свою і я.
Сделано за один день.
Мешканці питають, за що ж вони платять, якщо робити все доводиться самостійно.
Проводки міняємо, ремонти робимо, вікна воно позастеклять самі ми, ніхто нам цього не робить. Двір замітаємо, листя кучами виносимо осінню, зимою сніг самі відкидаємо. Ну за що ми платимо? Ми ж сталінської закваски. Нас навчили, сиди на супіку, а комунальні услуги заплати.
Та от претензії пред'явити поки нікому. Компанія «Коменерго», що обслуговувала їх будинок, зникла. На її місце з'явилась інша з назвою «Комфорт». Але ніякого комфорту мешканці поки не відчули. В компанії ж заявляють, працюють лише місяць і коштів не те що на обслуговування будинків, але й на зарплатню поки не вистачає.